Всім привіт! Сьогодні у нас 30 листопада. Привіт! От. На вулиці холодно. Дуже холодно. Мотоцикл вже в гаражі. Але хочеться куди-небудь поїхати. Ми вирішили поїхати на електричці. А так як ми пенсіонери, то воно все безкоштовно. Поїдемо куди подалі. А саме подалі це у нас Коростень. Так що ми сьогодні з дружиною їдемо на електричці у Коростень. Все, йдемо на вокзал. Так, прийшли. Отак.
А вот дверь убирала, чтобы открыть.
Були, бачу. От такі ми гульони. Це, мабуть, річка Ірша. Переїхали в Коростень. Так, і ми в Коростені йдемо гулять по Коростеню. От. Бігфут. Єдине, що хріново, що дождик іде. А синоптик обіцяв без осадків. А що це таке у нас за здание з комуністичною символікою?
З зірочками.
А ось тут серпом, да, залізничний.
Меморіальна дошка встановлена.
Це відділення дороги железнодорожної.
А, ну так, залізниця, да?
Залізниця, так.
Да.
Дякую.
Ясно. Що це таке? Центр скорої помощи. Та медицинська знімаю. Коростенська міська школа мистецтв. Ось отакі йожики-сережики. Йожики. О, це що таке?
Приймав я чесно.
Держгеокадастр. Соцполітика і відділ освіти. Знаю. Хірургія. Медичний центр. Медичний центр. Експерт Медикал.
Проступили.
Так, ми прийшли до центрального їхнього парка Древлянського, Коростенського.
Ой.
От починаємо. Що ти кажеш?
Кажу, як же вони мені подобаються.
Володимир. Да.
Ти попей пока, я?
Пока ты долго будешь ждать. Я пока достану выпечку.
Ну,
А ты? А я на двоих.
Ми вже тут були, ну в серпні, да? Давно вже ми були.
Давно. І туди, і сюди. Как обычно.
Сначала вниз. А от княгиня чи купальня княгині Ольги — це така штука. Не факт, що Ольга хоч раз тут була. І вообще не факт, що вона купалась. Вот, ну. Дай я хоть панораму тут нормально поснимаю. Ух ты. Рожа золотая какая. Літом тут бьет такой здоровенный фонтан.
Ти дивись, кришується. Вон, видишь?
Вижу, вижу. Може, пацани балуються. Оце і є купальня княгині Ольги.
Куди далі?
Прям порог. Бач?
Бач, бач.
Замочка. Что у меня ноги уже начинают промокать. Нормально?
Підземний бункер, командний пункт зачинений. Ну, особо и не будем рыдать. А от сама княгиня Ольга, яка цей прекрасне місце зруйнувала вщент. Тому що помстилась за свого чоловіка.
До головного древлянина, до Маліна піднімемось. А он де залізничний міст, по якому ми приїхали.
Ливневка.
Майданчик.
Тут ми теж були. Ну, і теж з тої сторони. Дивиться на гору.
Мабуть, був байкером. Бач, які козаки. Мотоботи, захист рук у шльомі. Кажу, байкером був.
Домашняя еда, ну, умиротворение, как будто нет никакой войны. Так что надо ехать, надо ехать.
Це теж чиясь. Да? Так, по парку погуляли. Вирішили трошки пройтись по центральній вулиці, подивитись. От. Може, якусь кафешку знайдемо, каву попити. От.
От у нас ще і
А ось якась кава намальована. І вони такі сумні-сумні сидять.
Всі ж ви такі сумні. Доброго дня.
Світла немає.
Нема світла? Чи є? Є?
Ну, тоді ми до вас зайдемо.
Ну, давай
Давай дві кави.
Ти що будеш? Еспресо?
Еспресо, да.
Еспресо. А я хочу щось таке, я каву не сьогодні заварити.
Ну,
До кави є?
А мені какао.
И мне тоже. Или поздно вже.
О, о, тоді какао.
Ні? І я також какао.
О, дякую.
Короче,
Приключення.
пригоди.
Да.
От. Не знаю, як ми дивились, у нас обратна електричка должна була бути о 15. Зараз йдемо на вокзал, дивимось розклад, а там 14:30. Наша електричка уїхала. А наступна аж у 7 години, 18 там з копійками. Тобто нам ще гуляти, гуляти тут.
Так що ми тут все подивимось.
Да. Нагуляємось от душі.
Глянь, яке гарне.
Новодел какой-то. Ну, бізнес-центр якийсь. Адвокат, ортодонт, центр нерухомості. Да.
Попали.
Как мы лоханулись. Такі ж.
І не перевірили, так? Не перевірили, коли приїхали.
Ні, так я перевірив, я вчора перевіряв. Все було гаразд.
Що у нас?
От. Маленьке резюме. Два пенса дуже такі досвідчені. Вот. Лоханулись по полной программе. И поэтому бродим по Коростеню.
Да.
Яке у нас враження? Ну, взагалі, нічого такий городишко. От. Сьогодні неділя, людей мало, машин багато. Центр ухожений, доглянутий. Але от ми відійшли від центру і йдемо вже так, ну скільки тут? Ну, пів кілометра від центру. І вже воно якесь обшарпане трошки.
Стареньке. Ну, все одно, що вражає, що вулиці, навіть між домами дуже широкі.
Таке.
Просто так не плотна застройка, а якась така нараспашку, як кажуть, да?
<laughs>
Дуже таке.
Разгуляйсь, душа.
Да. Якщо це тротуар, то він такий, як полоса
Да. Он який тротуар.
для машин. Да. Тобто, ну, все таке велике, просторе.
Ну, непоганий, непоганий.
Так що гуляємо і чекаємо вже вечора, коли буде вже темно, і наша електричка аж у 18:20.
Да.
Додому приїдемо ми майже уночі.
Так. Ну і ще що? Вітер стих, да?
Так.
І стало тепло, гарно, і тому все з насолодою.
Так.
Гуляємо.
Гульони гуляють.
Так, гуляємо.
Мы все еще
Гуляємо.
гуляем в Коростене. И нам еще больше часа. Вот.
Вже темно, нічого не бачимо.
Темно. Божечки. Наконец-то поїхали. На вулиці вже глупа ніч, а ми все їздимо. Все.
Привіт! Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки допомагають мені створювати більше цікавих відео. Не забудьте поширити це відео серед своїх друзів та знайомих.